Мальовниче селище Коропець Тернопільської області розташувалось у долині Дністровського каньйону. Але краса природи теж буває підступною. Саме це селище найбільше з усіх населених пунктів Тернопільської області постраждало від минулорічної липневої повені. Вулиця Незалежності у Коропці рятувалась самотужки. Сусіднє село затоплювали першим і усі сили кинули туди. Оксана Кравчук мешкає тут з дитинства. Тут жили її батьки, та й сама народилась під час однієї з найбільших повеней. Каже, такої води навіть тут, у зоні постійних затоплень, ще не бачила.
У мене двоє дітей-студентів, маленька дитина. На маленьку дитину я з трудом вибила допомогу ту 500 гривень через нашу районну адміністрацію. Тому що сказали, на маленьких дітей не даємо нічого, вони не вказані. А що з маленькими дітьми треба було робити в час повені? Я, можна сказати, сиділа по чужих хатах, в другій годині ночі ми втекли з свої хати. Брали коляску в руки, дитину завила в коцик, дощ падає, гримить, а ми і мокрі, і голодні, ми тікали з свої хати по чужих хатах. Нам ніхто тут не поміг рятувати. По тій вулиці ще допомагали, бо там більше доступ, їх там більше, а нас тут мало. Рятуйтеся своїми силами, як можете. Що могли, рятували, а нічого не врятували. Меблі в хаті лишилися. Все лишилося.
Вода стояла у цих будинках від 3 до 5 діб, та найбільші переживання почались значно пізніше, коли розподіляли кошти субвенцій. Субвенція – це форма грошової допомоги місцевим бюджетам із державного бюджету, яка призначена для конкретно прописаної цілі. Соціальна напруга. Саме такий несподіваний наслідок державної турботи отримали постраждалі від липневої повені. Занадто суперечливою виявилась міра оцінки страждань. Добротний будинок, що вистояв повінь, але був значно пошкоджений, віднесли до другої категорії. Тож за кожен пошкоджений метр такого майна виплатили 800 гривень. А глиняний будинок, що не витримав сили стихії, приніс власникові майже в 5 разів більше – 3850 гривень за метр.
Кам'яний будинок межує з глиняним. Глиняний розвалився перша категорія, кам'яний друга або третя категорія.
Відповідно, яке задоволення може бути? Як людини реально пропало 300 тисяч, він отримав 80, а в другого пропало 50 тисяч, він отримав 200.
Необхідно відмовитись від практики надання матеріальної допомоги за категоріями, а проводити реальну оцінку збитків та відшкодовувати їх в індивідуальному порядку. Несправедливість у розподілі категорій і досі досліджується не лише між сусідами. Недовіру до комісій, що їх розподіляли, засвідчують і правоохоронні органи. За фактами зловживань при використанні субвенцій на ліквідацію наслідків липневої повені, прокурорами областей, які постраждали, порушено 145 кримінальних справ, з яких 68 направлено до суду. За документами прокурорського реагування до відповідальності притягнуто 1000 осіб.
Є інформація з прокуратури області щодо якраз нецільового використання коштів. Приклади дуже прості, які часто використовувалися і в попередні роки. Відповідно, до зон стихійного лиха вписувалися ті населені пункти, які не були в зоні стихійного лиха. А є люди, які взагалі не отримують, тому що вони не мають брата, кума, свата. Тому мали би бути дійсно, якщо такі комісії створювати, то не з місцевого населення створювати комісії, не з місцевої влади. А це треба привозити спеціалістів з інших областей.
Липнева повінь 2008 року принесла на Івано-Франківщину разом із великою водою великі гроші. 950 мільйонів гривень державних субвенцій витратили на ліквідацію наслідків стихії. І це при тому, що загальний річний бюджет Івано-Франківської області торік становив лише на третину більше. В зону надзвичайної екологічної ситуації тоді потрапили всі без винятку райони Івано-Франківщини. Стихія тут пошкодила 3000 житлових будинків, майже 1000 мостів та більше тисячі кілометрів автомобільних доріг. Відповідно до масштабів руйнувань, Івано-Франківська область стала найбільшим отримувачем субвенцій з державного бюджету. На ліквідацію наслідків липневої повені із 2 мільярдів гривень загальної суми субвенцій вона отримала майже половину.
Коаліція громадських організацій «Гідна Україна» упродовж 2008-2009 років здійснювала моніторинг субвенцій державного бюджету <clears throat> на ліквідації наслідків буревію у Львові і паводку в західноукраїнських областях. І ото Можна сказати, нещодавно закінчила здійснення цього моніторингу. Результати його, звичайно, були сумні. В першу чергу, тому що основний висновок полягає на тому, що фактично система формування субвенцій, їхнього розподілу, субвенцій державного бюджету, які йдуть з Кабінету міністрів, є наскрізно корумпована.
Село Петрилів Тлумацького району Івано-Франківської області заслужило на особливу увагу громадських активістів. Адже державні субвенції, що надійшли сюди для ліквідації наслідків липневого стихійного лиха, тут моніторила коаліція громадських організацій.
Ви прийдете, я вас відведу до себе до хати, подивитися, що писали категорії. То я би ще була не підписала. Не знаю, би я була знала, що в мене така категорія, як табішка, що в тих, що не було води.
Голова райдержадміністрації власноруч допомагав рятувати мешканців Петрилова від стихії, зокрема і Марію Тализин. А зараз йому й самому хотілося б врятуватись. Так складно пояснити мешканцям розподіл державних коштів.
У мене мебіль на дворі стоїть. Що повигнивало, то в мене так ліжко сі втопило, на ліжку перина сі втопила, дві подушки сі втопило. То так було багато води в мене в хаті. І так, давали за майно, ну ніби на меблі. Мені 1000, і тому, що води в хаті не було, так і 1000. Це по-справедливому.
Багато житлових будинків обстежувалися навіть в час, коли ще повінь стояла, і доступитися до них було важко. Тобто на листку викладалися теоретичні викладки ймовірних пошкоджень. Від цього уберегтися, я кажу, практично неможливо було.
Висунути і винести на громадське обговорення ідею створення державної структури, яка могла б на належному професійному рівні оцінювати збитки, завдані стихійними лихами. Катастрофічний стан школи перед 1 вересня надовго відірвав увагу директорки від власного затопленого помешкання. У спортзалі води було по вікна, у колишній майстерні – під стелю. Додалась іще одна турбота – відправити у відпочинкові табори учнів.
Я не мала коли на себе звернути увагу і на своїх дітей, тому що мені треба було заповнювати путівки, мені треба було довідки виробляти у нас в амбулаторії на кожну дитину. Знаєте як? І ходити ще батьків просити, що дайте свою дитину, нехай вона поїде відпочине. А як, каже, ми пустимо, а хто буде вдома на мули черпати? Я кажу, але дитина пропадає в селі.
Самопожертва обернулась для директриси власною трагедією. Їй компенсації так і не виплатили, незважаючи на те, що жінка пройшла усі інстанції та навіть отримала рішення суду на свою користь.
Можливість не покладатись на чиновників закладена у страхування житла. В Україні весь тягар відшкодування збитків від буревію 23 червня та повені 23-27 липня 2008 року був повністю покладений на державний бюджет. А у сусідній Чехії, наприклад, збитки відшкодовують страхові компанії. Перед державою стоїть лише завдання забезпечити та проконтролювати страхові виплати.
У Празі в 2002 році була небувала стихія, повінь, і постраждало дуже багато будівель. Страхові компанії виплатили 1,5 мільярда доларів, які пішли на відновлення інфраструктури. У нас після повені 2008 року в Західній Україні потрібно на відновлення інфраструктури приблизно 4 мільярди гривень. І частка, на жаль, страхових компаній виплат тільки 40 мільйонів гривень. Чому це так сталося? Та тому, що тільки 1% постраждалих мали страхові полюси.
Рекомендувати ширше впровадження страхування приватного нерухомого майна з метою зменшення навантаження на державний бюджет у випадку стихійних лих.
Хата була така, ну не новенька, але старенька трошки, але як вода зайшла, ну, приміщення, то ще стояла. Тільки вода почала спадати, стіни впали.
Скільки коштує його нове помешкання, Василь Остапів не знає. Каже, не цікавився. Впевнений у одному – оснащений усіма вигодами та сучасним устаткуванням будинок – справжній палац у порівнянні із глиняною хатиною, у якій жив раніше.
Я нічого не хочу нікому жалітись, все подякувати державі, бо такого ще не було ніколи.
Кілька разів чоловікові пропонували грошову компенсацію, але він відмовився, вибрав будівництво оселі, причому на старому місці. Шкода йти з рідних країв. Та й сподівається, що у разі повторення стихійного лиха високий фундамент захистить майно. У Петрилові 5 сімей вирішили так само, ще 8 обрали переїзд. Так на іншому боці села з'явився новий масив – вулиця Злуки, з осель близнят, зведених за технологією швидкого будівництва. Тут новосіллям уже не настільки задоволені.
Тут от нічого, хата і все, і нічого більше нема. Треба от зараз тут у пивницю якусь треба вимурувати, бо не буде де ні картоплю поставити, ні буряк, ну нічого. Нічого. Вон все під хату зложили, там і відра, і лопати, і сапи, і граблі, ну все, що є, який інвентар, бо всього треба, то ж село, то не місто.
Рідна місцина, на якій постійно жили, та від чого довелось відмовитись заради спокою. Втім, якби була можливість збудувати дамбу, у цьому переселенні не було б потреби.
Поки що не вдалося нам зробити найбільше. Те, що ми планували, і коли був у нас президент, ми говорили про те, це дамба, яка би рятувала наші села від стихії, від повеневої стихії. Але це, ви самі розумієте, це величезні кошти. Тому що нам треба не метр, не два, а це десь в порядку 1,5 кілометра нам треба зробити дамби лише тільки в Петрилові, щоб був укріплений берег.
Загальна довжина дамби, яка захистила б весь район, за попереднім проектом має становити 20 кілометрів. За її допомогою вдасться убезпечити 12 тисяч мешканців берегів Дністра. Проте і коштуватиме проект недешево – 30 мільйонів гривень. Наразі ж замість дамби сільська рада може тішитись хіба що системою сповіщення – пристрій, який дає можливість швидко повідомити все село про лихо, що наближається. 886 мільйонів гривень отримали сім'ї постраждалі від липневого стихійного лиха. За ці гроші можна збудувати 30 таких дамб, що необхідні селу Петрилів. Але для цього треба думати раніше, а не як у приказці, поки грім не вдарить, доти чоловік не перехреститься. Бо тоді доводиться платити вдвічі більше.